Всім доброго дня, всіх рад бачити на каналі. Так, ну що, народ, е- як завжди, часу не вистачає, працюємо, мотаємося, вирішуємо ті чи інші проблеми і, відповідно ж, питання. Так, в сьогоднішньому відео хочу, по-перше, сказати, що маємо на продаж. По-перше, у нас є група в Viber. Е, в опису закріплено посилання. Заходьте, долучайтесь, дивіться, спостерігайте. І саме головне, замовляйте смачну домашню продукцію. По-друге, зараз вам покажу ячмінь, який ми продаємо. Там його вже трохи залишилось. По-третє, маємо на продаж ще штук сто, десь може сто п'ятдесят ракушин, половинки безкоштовно, аби тільки забрати, щоб прибрати територію. І покажу, які деревця завезли. От таке буде сьогодні коротеньке відео. Зараз покажу ячмінь, тоді це. І, як завжди, зайдемо же ж, покажу свиней. Там де одній партії сьогодні вже п'ять місяців. От такі справи. Тому, от така суть відео. Не забувайте підписуватись. Не забувайте коментувати, яка у вас ситуація, тому що, ну, в процесі відео, відповідно, частенько задаю питання, що там, яка ситуація у вас. Е, сразу скажу, по живій вазі у нас сімдесят п'ять вісімдесят гривень. М'ясо, сало піднялось конкретно так в ціні в деяких. В магазини чую, що зараз знову ж деякі м'ясні, у нас там був оцей Валківський, м'яснова, по-моєму, закрився, але він вроді би ось е, нібито повинен відчинитися. Ну, якось так. Ну що, поїхали. Так, дивіться, маємо на продаж ось такий ячмінь. Е, ячмінь гарний, сухенький. Його тут не так і багато. Ну, я думаю, тонн дві должно бути. Тому, кому потрібно, приїжджайте, купляйте, ціна десять гривень кілограм. Ну, в основному відрами, дванадцятилітрове відро у мене. Нагружаємо і вважаємо кількість відер. І все. Так, це ще горох у мене залишився. Тоже товариш в цьому році, якого я купляв, він уже передіскував сорок гектар гороху. Як воно буде в цьому році з горохом, ну важко сказати. На сою я не хочу переходити. От просто вона мені, ну, не подобається, не зайшла. Та і все. От чогось не, прац... ну, не сошлися, да, як то кажуть, характерами, скажімо так.
Так, дровцята купили, зараз вам покажу. Ось наші дровцята. Ось такі колодочки по тридцять сантиметрів. Ну, інколи є отака шляпа, як то кажуть, є сантиметрів двадцять, а це сантиметрів десь до сорока. Але в переважній більшості колодочки тридцять сантиметрів. Чому тридцять сантиметрів? То що у нас котел твердопаливний, да, як він то правильно називається, що воно тліє, то якраз як тридцять сантиметрів це саме ідеально. Якщо сорок, то їх треба стоячи ставити. Є певні незручності. Так, зараз покажу. Е, покажу склад наш, який ми вже зачистили. Дрова десять тисяч. Якщо кому потрібні, пишіть, дзвоніть, дам координати, де брав. Офіційно людина працює. Е, офіційно в якому плані? Він виіграє офіційно тендер і потім е, займається реалізацією. У нього там дві чи три бригади. Все офіційно, все прозоро. Чому офіційно? Тому що е, моя дружина веде йому бухгалтерію. Ну, якось так. Так, що маємо далі? Продали ми тоді кукурузу всю і зачистили. Тепер розкидав я трошки тут смаколиків для мишок. Ми це все діло попідтравлюємо. І тоді будемо робити вже тут стелажі. Це чисто буде наша, як би мовити, не то що майстерня, а місце, де скласти можна весь інструмент. Інструменту в нас дуже багато, він різний. І в господарстві він дуже часто, ну, то те, то те потрібно. Тому було прийнято рішення зробити тут і забути. От якось так. Так, ракушняк, в принципі, всі бачили, всі знають, який у нас є, який ми продаємо. Там залишилось сто п'ятдесят десь штук. Плюс-мінус. От і все. Тому зараз йдемо в сарай, покажу вам ще е, поросяток, яким п'ять місяців, і які на горохові не ростуть. Бо всі розказують, що свині на горохові не ростуть. Не, не зрозумію чому. Нормально все росте, якщо нормальна генетика. Поїхали далі. Так, ну що, продовжуємо відео. І зараз я вам хочу показати поросяток, яким все ж таки ось п'ять місяців від народження. Ось, як на мене, найбомбезніше поєднання Кантор Ландрас. На виході дійсно м'ясничок, дійсно мінімум сала і максимум м'яса. Те, що, е, ну, те, що мені подобається, те, що мені необхідно. Сказати, щоб сало зараз йшло, іде потихеньку. Я не скажу, що не йде. Зараз морозилка у нас, наприклад, пуста повністю. Ну, як повністю пуста. Получається, Частину м'яса ми морозимо. Чому ми морозимо його? Тому що, ну, як спочатку воно декілька два дня лежить, тоді я його морожу. Е, відбувається процес дозрівання м'яса. М'ясо для копчення, для ковбас, для балабас і так далі. Хто, як то кажуть, в цій темі, він розуміє, е, про що ми, про що я говорю. Так, і продовжуємо наш. Все таки, все ж таки, ну, саме ідеа-, ідеальне. Тут виход м'яса буде потужний, балик буде шикардосовський. Ну, от, от воно, воно, як то кажуть, моє. Хтось знову скаже, я щас скажу, кажу, що це ландрас плюс кантор. Тут хтось там, за-, як завжди, напише, що це все фігня. Ти там щось придумав сам собі, якусь породу, якусь цей. Ну, коротше. А ось це спермодоза в оці ландраси. Тут сало отак. Якщо кому потрібно, на п'ятницю буде свіженьке. На четвер розписано, а на п'ятницю буде м'ясо. М'ясо, по-моєму, немає, то що піде на переробку. А на п'ятницю буде багатенько салка і підчеревини. А це ландрас плюс дюрок. Свині високі на ногах. Вони по виходу і по росту обженуть наших канторів. Чому, не знаю чому, але от чогось так. От вони на старті тугіші, тугіші, а далі так розганяються дуже непогано. Але одна їхня біда, зараз вони почали, отам, де мокренько, лягати туди. Так, і покажу вам поросят. Цю ми кліточку готовимо. Зараз ще раз прогрунтую і будемо готові для відлучки. Цих я недавно відлучав, дивіться вже, який рост. Це я поїлку не піднімав, сьогодні їм підніму. Дивіться, рост іде, все нормально. Знову ж таки, є ось поросятко, а є он манюнький. Ну нічого, і він виросте, і він також дасть якийсь результат. Нічого тут страшного немає. Тому, коли будемо відлучати, коли будемо їх роз'єднувати, ми більших в одну сторону, менших в другу сторону. Поїлку піднімемо, дуже зручно, саме така система поїлок. Розкрутили болт і все. Так, ось таке коротеньке відео, друзі. Чесно, часу не вистачає. На додачу хочу додати. Ось прийшла людина рубати дрова. Ну, здержала слово нормально, бо там були нюанси у нас з цим чоловіком, але прийшов. Домовилися ми з ним на півтори тисячі гривень, це те, що він перерубує. І ще пізніше домовився за те, що він їх складе, також йому, ну, заплатимо гроші. Е, питаю, де ти зараз робиш? Та подсобником. Кажу, і що платять? День з восьми десь до семи, п'ятсот-шістсот гривень. І все. Тому це до тієї теми така вставочка, да? Яка должна бути зарплата? Ось вам наявний результат. Тому, друзі, працюємо, всім всього найкраще, не забувайте замовляти. Щасливо!